Бандо, усім алоха, всім привіт! Шість матчів у нас сьогодні всього лише на порядку денному, не овер багато, але при цьому боротьба просто зашкалювала в деяких поєдинках. Обов'язково беріть щось смачненьке, щось прикольне попити, гаряченьке. І я, як завжди, бажаю всім смачного, вимагаю від вас лайк під цим відео. Ну і на цьому давайте вриватись. Філадельфія севентісиксерс завітали до Шарлотт. Ламело Бол повертається у Хорнетс після семи пропущених матчів. І Хорнетс нарешті сьогодні вперше в цьому сезоні випустили свою, можна сказати, оптимальну стартову п'ятірку. І Ламело одразу не розчаровує, дуже класні передачки роздає на партнерів. Щоправда, і у Філадельфії було кому відповісти, це, звісно, Тайріз Максі та Пол Джордж. Джоель Ембід у них все ще не готовий після перелому обличчя, він десь за тиждень повернеться. А от Пол Джордж і Максі готові на сто відсотків. Джордж набирає очки різними шляхами із триочкової дистанції. В проході класний ендуанчик кладе. Пізніше Пол ще одна трьошка туди також заходить. Вони із Максі набирають сорок чотири очки тільки за першу половину, влучаючи на двох дев'ять триочкових із шістнадцяти. Вони вже відриваються на десятиочкову перевагу, але з іншої сторони Ламело. Класна передачка на Бріджеса. Чудово ця зв'язочка працює. Пізніше знову те саме. Бріджес двадцять чотири очки. Ламело Бол п'ятнадцять плюс одинадцять асистів всього лише за двадцять шість хвилин на майданчику. Він все-таки грає на обмежених хвилинах. Ну а Пол Джордж і Тайріз Максі у другій половині продовжують насипати триочкові. У Пола сьогодні здалеку шість із дев'яти. Він таким чином обходить Джейсона Террі за триочковими в списку найкращих снайперів усіх часів. Так, all time. Він тепер на десятому місці. Це про Пола Джорджа. Що ж стосується Шарлотт, то вони під кінцівку матчу починають повертатись. Нічого собі, Брендон Міллер у проході робить всього лише мінус п'ять, щоправда, отримує травму. Представляєте, тільки-но ця команда вийшла оптимальним складом, і одразу травма у Брендона Міллера, він не закінчив цей матч на майданчику. Ну а Філадельфія на чолі з двома дуже гарячими лідерами, гарячими в плані того, що у них летить сьогодні кидочок, закривають цей поєдинок. У Пола Джорджа тридцять три, у Максі сорок очок. Супер важливий win для сімдесят шостих. Денвер Наггетс завітали до Сакраменто, до команди Олексія Леня, нашого українського баскетболіста. Одразу пару слів про нього, тому що чим далі в цьому поєдинку, тим напруга все більше і більше зростала. Так ось Лень вийшов всього лише на дві хвилини, зробив одне персональне зауваження. Ну а у Денвера сьогодні відсутній був у стартовій п'ятірці Кріс Браун, замість нього входить Рассел Вестбрук, і ого-го, як виходить вісімнадцять очок, дев'ять підбирань, десять асистів. Денвер вже на старті на невеличкому лідерстві. Арон Гордон завершує накид від Ніколи Йокіча. У Гордона двадцять чотири очки. Далі Джамал Мюррей і Нікола також набирають очки на двох і плюс двадцять майже Денвер попереду на початку зустрічі. Пізніше у другій чверті Сакраменто також розуміє, що ось так бездарно вдома не можна віддавати матчі, і починають нас доганяти потроху. Малік Монк обіграє у швидкому відриві і Йокіча, і Вестбрука. Пізніше Сабоніс, як же невдало падає на підлогу. Прямо на спину. Бачимо, що боляче литовському баскетболісту. Щоправда, він продовжить свою участь у цьому матчі і продовжить дуже і дуже результативно. Тим часом Сакраменто продовжують ривочок. Дарон Фокс набирає сьогодні двадцять дев'ять очок, сім асистів. Пізніше Малік Монк додає дабл-дабл, двадцять п'ять плюс десять передач. Сабоніс із мікротравмою продовжує гасати по майданчику, двадцять вісім очок, чотирнадцять підбирань у нього. І таким чином на плюс три вже виводить в середині третьої чверті Малік Монк свою команду. Денвер забагато помиляється у цьому матчі, п'ятнадцять втрат було нараховано, щоправда, у четвертій чверті вони, звісно, відповідають. У них є Нікола Йокіч, у них є Джамал Мюррей, які прекрасно грають у кінцівці. У Ніколи сьогодні черговий трипл-дабл, двадцять очок, чотирнадцять підбирань, тринадцять асистів. У Мюррея двадцять вісім, прекрасний відсоток. Йокіч тим часом вже виводить Денвер вперед на плюс один. І залишається у нас менше тридцяти секунд до кінця четвертої чверті. Демар Дерозан злітає по лицевій лінії, ніхто не може його там спинити. Плюс один тепер Сакраменто попереду, дванадцять секунд до кінця. Джамал Мюррей, бень, з середньої дистанції відповідає Джамал. Майстер кидків у клатчі, і знову він це доводить. Залишається шість секунд на відповідь. Сабоніс рухає м'яч на Дерозана. Той майже його втрачає. Кидок на останній секунді. Не залітає. Денвер перемагає у цьому надважкому поєдинку. Тим не менш, дякуємо також за камбек Сакраменто, за інтригу в цьому матчі, але тим не менш Нікола Йокіч і компанія були сьогодні сильнішими. Лос-Анджелес Кліпперс приймали Юту Джаз. У команді ел ей вже очікують повернення Кавая Ленарда, що безумовно вже впливає на енергію, на настрій в команді. І ось на цьому веселунському настрої Джеймс Харден подумав, а чому б мені не знищити Юту вже у першій чверті? І, власне, береться за це, береться знищувати Юту, у проході працює, трьошки забиває класно, ще одна залітає від нього. Плюс двадцять вже попереду Кліпперсу, ще одна трьоха від Хардена. Далі останні секунди першої чверті. Бом! З восьми з половиною Харден дає здалеку.
двадцять чотири очки у першій чверті. Борода показує другий найкращий результат за всю історію франшизи Кліпперс. Просто карколомне досягнення. Ну і завдяки цьому, як ви бачите, вже мінус тридцять. Джазмени горять у другій тільки чверті. Івіца Зубац, Норман Пауелл, Бороді прекрасно допомагають хорошими цифрами. Івіца Зубац дає досить міцний дабл-дабл, дев'ятнадцять плюс дванадцять підбирань. У Нормана Пауелла двадцять дев'ять очок, при цьому він реалізує абсолютно скажені сімдесят п'ять відсотків з гри. Як бачите, перевага вже до сорока очок наближається. Там, до речі, ще є Амір Кофі у Кліпперс, який шістнадцять поінтів дає всього лише на одному промасі. Юта ж, у свою чергу, як завжди, улюбленими речами займаються. двадцять дві втрати. Хто у них там? Джордан Кларксон набрав двадцять, Марканен сімнадцять, у Секстона п'ятнадцять, але це взагалі не допомагає, тому що Джеймс Харден влучає сумарно сьогодні сім із одинадцяти здалеку і набирає сорок одне очко. Супер легка прогулянка для Кліпперс, те, що потрібно перед наступним матчем проти Далласа. Ну а як же без розіграшу для допомоги Збройним силам України? сто гривень всього лише, і ці подарунки можуть стати твоїми. Пірнай у допис за умовами або донать одразу. Чикаго Буллз завітали до Канади зіграти проти Торонто Репторс без Зака Лавіна, який травмований. Ну а у Торонто матч пропускають Скотті Барнс, і, як знаємо, Еммануель Квіклі також досі відновлюється. Але гра і без них була ух, яка варта уваги, наприклад, хоча б через Арджея Берета, який черговий класний матч проводить. У Чикаго відповідає Тейлен Хортон Такер, гравець, який десь пропадає, потім спливає в поганій команді, дає класну ефективність, а потім знову десь пропадає. Тим не менш, Чикаго на плюс шість попереду, тому Ар Джей Берет проникає у фарбу, злітає над кошиком і влучає ці два поінти, данкуючи. Набирає він сьогодні тридцять два очки, дев'ять результативних передач. Щоправда, у Чикаго знову є відповідь. Вони знову на десятку попереду. Нікола Вучевич чудово у проході діє. Плюс забагато втрат сьогодні. Ось чергова втрата від Торонто. Забагато їх було сьогодні. І Лонзо Бол на Ті Ейч Ті. Який прекрасний алейупчик у Такера, п'ятнадцять очок з лави запасних. І Чикаго все так само на лідируючій позиції. Плюс шість попереду. Ар Джей Берет робить всього лише мінус три для своєї команди. І у Торонто є така тема в цьому сезоні. Вони програли тринадцять із тринадцяти матчів, коли програвали після першої половини. І в цьому матчі ця тенденція, ну принаймні поки що у третій чверті, бачимо, що продовжує працювати. Тим часом Джош Гіді у нас вибиває за межі майданчику, тому що отримав травму, сам на свою ногу наступив дуже прикро. Хотів зупинитись дуже-дуже швидко перед Грейді Діком, але не встиг, отримав ушкодження. Бажаємо швидкого одужання Джошу Гіді. Ну а тим часом Чикаго вже на плюс п'ятнадцять попереду. Джейлен Сміт постарався. Але сьогодні Торонто такі кажуть: ні, ми розіб'ємо це прокляття першої половини. Грейді Дік починає влучати як скажений. У нього двадцять сім очок в цьому матчі, ще одна трьошка від нього заходить. Три хвилини залишається грати у цій чверті. Торонто після чужого підбирання, трьошка, бум! Грейді Дік робить мінус три всього лише для рапторів. І щоб врятуватись, бикам тепер необхідна термінова відповідь. Хвилина до кінця. Лонзо Бол робить відповідь з дальньої дистанції. Ну а Нікола Вучевич завершує матч з-під кошика. У Вучевича двадцять чотири. Втім, Торонто також красунчики. Клівленд Кевалірс завітали до Нью-Йорка зіграти проти Бруклін Нетс, у яких трішки порідшав стартовий склад, тому що Деніс Шрьодер був вже обміняний у Golden State Warriors, а це у нас Кемерон Джонсон, який все ще залишився і каже: будь ласка, обміняйте мене також куди-небудь в нормальну команду, я хочу за щось боротись, будь ласочка. Кемерон Джонсон набирає сьогодні двадцять два очки плюс п'ять асистів. Але, як бачите, цього дуже і дуже недостатньо, тому що Клівленд вже у кінцівці першої чверті починає відриватись, вони вже на двадцятку попереду. Донован Мітчелл, класна передачка на Джорджа Ньянга. Джордж дає сьогодні сімнадцять очок плюс дев'ять підбирань з лави запасних. Ну і Клівленд ось першу чверть якраз завершують ривочком тридцять два п'ять, що допомагає їм бути у другій чверті на тридцятку попереду. І з розкішним відсотком сьогодні атакують Кевс, п'ятдесят три відсотки з гри, сорок здалеку. Каріс Лаверт з лавки запасних насипав сьогодні дев'ятнадцять очок, шість із дев'яти з дальньої дистанції влучає. Пізніше Донован Мітчелл. Як же круто злітає, показує чудеса свого атлетизму. Людина-павук. У нього сьогодні вісімнадцять очок, досить скромно, плюс п'ять асистів. Пізніше переносимось у другу половину, і ось тут вже Нетс починають потрошки відіграватись, вмикатись. Та я ганю, нічого вони, нічого вони не починають. Клівленд дуже легко доводить цю справу до перемоги. Еван Моблі набирає ще двадцять одне очко, він найрезультативніший у цьому матчі для своєї команди. Таким чином, Клівленд сьогодні встановили рекорд франшизи, це їх сьома гра із ста тридцятьма плюс очками на борту. Детройт Пістонс приймали Майамі Хіт. Майамі Хіт, які виграли чотири останні матчі поспіль, навіть попри всі чутки щодо обміну Джиммі Батлера. Але краще цей поєдинок починають саме детройтці. Подивіться, що робить Осар Томпсон. Він підбирає м'яч на своєму щиті і біжить у відрив. Oh my goodness!
Що ти робиш? Осарчик хотів закінчити кар'єру Дру Сміта. Ну, пощастило Сміту, що Осар влучив трішечки у задню дужку, феноменально вилетів, і Каннінгем каже: братан, я тобі допоможу. Трішки накину, і на цей раз Осар Томпсон справляється із цими двома очками. Детройт трішки попереду у другій чверті. У відповідь Кевін Лав запускає передачку через весь майданчик на Джиммі Батлера. Фірмова, так, така тачдаун передачка від квотербека Кевіна. З іншої сторони, Детройт продовжує влучати здалеку. Малік Бізлі. Він сьогодні суперснайпер, сім із тринадцяти триочкових, двадцять вісім очок на рахунку. Ба більше, Детройт взагалі сьогодні влучає неймовірно двадцять дальніх із сорока. Це п'ятдесят відсотків реалізації. Ось Кейд Каннінгем чергову триочкову спробу відправляє. І після цього вже майже, подивіться, на плюс двадцять попереду Детройт у четвертій чверті. Але найкрутіше, що Майамі на цьому не зупиняються. Вони грають в захисті, вони форсять втрати, яких у Детройта було аж двадцять одна штука. Ну і, звісно, Тайлер Хіро, який мазав увесь поєдинок, під кінцівку починає влучати. Мінус шість для Майамі, хвилина сорок грати, Хіро, бенч, ще одна трьошка. дев'ятнадцять очок на рахунку Тайлера, мінус три для Майамі, залишається більше однієї хвилини. Тепер Джиммі Батлер рятує свою команду, дуже сухо, прагматично йде, набирає очки, проходом у праву сторону, нічого зайвого, але дуже ефективно. Останні секунди четвертої чверті Тайлер Хіро влучає карколомний триочковий, рятувальний триочковий для своєї команди. Можливо, чотири секунди до кінця, Кейд Каннінгем на перемогу не влучає з центра майданчика, овертайм. Овер потужний поєдинок з мінус дев'ятнадцяти. Нагадаю, Майамі повернулися у четвертій чверті, затягнули цю гру у додатковий час, де вони вже на плюс вісім попереду. Але у Детройта є Тім Хардевей Джуніор, який влучає ледь не три поспіль триочкових в овертаймі. Всього набирає шістнадцять поінтів і вже всього лише мінус два для Детройта. Тім! Бум! Ще одна трьошка на лідерство! Скільки сюрпризів у нас у цьому поєдинку. Подивіться на майданчик, там кросівок Джиммі Батлера валяється, він без кросівка. Бере підбирання на чужому, потім одягає його назад. У Джиммі тридцять п'ять очок, дев'ятнадцять підбирань, десять асистів, трипл-дабл, ще й чотири перехоплення. Кейд Каннінгем йому відповідає своїм трипл-даблом, у якого двадцять плюс вісімнадцять асистів, одинадцять підбирань. Тайлер Хіро на перемогу. Не влучає у відповідь. Розкішний матч у Детройті, його треба передивитись. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!